Інтенсивні бої за Гостомель тривали десять днів. Утім, встановити повний контроль над летовищем росіянам не вдалося, як і над аеродромом у Василькові. В середині березня українські війська розпочали визволення Київщини. Саме наш успіх у київській стратегічній операції показав, що ми будемо опиратися і будемо робити це з усією затятістю і майстерністю. Так тоді говорив командувач сухопутних військ, а зараз головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Поступово українські герої звільняли Мощун, Ірпінь, Дмитрівку, Бучу з Гостомелем. Повністю очистити українську землю на Київщині від російських окупантів вдалося другого квітня. Наш колега Назар Довгий зараз перебуває у Бучі. Отже, Назаре, хто твій перший гість і про що ви будете говорити?
Що ж, дякую, колеги, за долучення до ефіру. Справді, ми протягом наступних годин будемо спілкуватися і з топ-чиновниками, і з містянами, але в першу чергу мали би дати слово тим людям, які все ж таки боронили ці населені пункти, населені пункти Київщини, зокрема і Бучу, і не лише Київщини. Поговоримо про те, якими були перші дні, як, в який спосіб тривали бої, чим воювали, з ким воювали. Я єдине хотів би на початку зазначити, що практично від самого ранку, від п'ятої ранку, місто живе, тому що для кожної родини, для кожного бучанця цей день є максимально символічним, адже це є день звільнення. І, власне, вони пригадують його як, знаєте, чергову таку надію на хороше життя, на свободу, на позитив і все ж таки на те, що їх близькі родичі, вони залишилися живими, тому що дуже багато людей в ті страшні часи, в ті страшні дні погубилися, ніхто не знав, хто де знаходиться. І от, власне, на жаль, ми мусимо констатувати, що в місті з'явився ось такий меморіал, меморіал пам'яті тим, хто е, загинув від рук російських окупантів. Ну, а ті, хто воювали з цими самими росіянами, вже от, зокрема, представник наших оборонців поруч зі мною. Я вітаю вас, доброго ранку. Це позивний е, військовий з позивним Дніпро, боєць першого штурмового загону Центру спеціального призначення «Омега». І в мене одразу тоді питання, якщо говорити, ну, врешті ми знаємо, що ваші побратими воюють нині на Запорізькому напрямку, були інші напрямки, але а, от ті дні страшні, а, коли ви воювали саме тут, в цих місцинах, в цих лісах, за Ірпінь, за Бучу, якщо так от згадувати події дворічної давнини, з чим вони пов'язані, з яким емоційним станом, які картинки спливають в пам'яті?
Ну, добрий день. Перше, мабуть, що саме хочеться сказати, це, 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 що ніхто, мабуть, не очікував такої великої повномасштабної війни. Тобто всі вважали, що, мабуть, це вдасться трохи відтягнути і якось, якось вийти з цього іншим шляхом. Ну, сталося так, як сталося. Дуже, дуже важка війна. Перші дні були взагалі навіть дуже тяжкі, бо була там дуже велика нерозберіха. Що, мабуть, саме велике, що Б'ється в голові зразу. Одразу б'ється в голові те, що ворог масовано, так масовано все це пхав і зброю важку, і бронеколони, і таке, і особовий склад. Це було, ну, такого я ще не бачив. Були там нові типи озброєння та таке інше. Чого більше всього, да, там, мабуть, мабуть, чого так хочеться згадати. Те, що все ж таки ми змогли втримати все це діло, як би ворог не пхався. І, мабуть, велику в цьому роль зіграли таке ж не тільки всі ті люди, що захищали Україну, а й ті цивільні, котрі всіляко нам допомагали.
Але давайте говорити все ж таки про військових, тому що дуже багато представників там і Д Ф Т Г, потім тероборони, і різних, різних формувань саме серед військових, вони доклали максимум зусиль. І от в цій частині питання ми всі знаємо, що ну двадцять сьомого за фактом у місто увійшли танкові ці колони, бронетехніка, особовий склад. В принципі, було тридцять три дні у росіян, у ворога для того, щоб, знаєте, закріпитися на цих територіях, звести Б К, якось там облаштувати позицію, опорні пункти. Чи можете обумовити те, що вони так швидко залишили ці населені пункти? І чи можна говорити, що вони саме залишили населені пункти Київщини, а не їх вибили? Тому що Міноборони Р Ф, я нагадаю, вони щось там, знаєте, видали, значить, якісь таке пояснення, що після чергового раунду перемовин в Туреччині ми вирішили зробити жест доброї волі, відійти, тому що ці населені пункти вже не є пріоритетом. Хоча ми знаємо, що Київ є пріоритет в першу чергу.
Я вважаю, що російська армія обламала зуби об Київ, і не було тут ніякої жестів там доброї чи недоброї волі, чи ще якісь. Насправді росіяни отримали те, чого вони не очікували тут, тут отримати. Їх били завжди і кругом, десь тут, біля Києва. То, що в них склалося так, що вони напхали велику кількість людей та техніки, і вони їх кидали, кидали, кидали для того, щоб тільки, тільки взяти в оточення Київ. Це вони, це не зробилося так, як вони хотіли. І результатом стало те, що били їх тут як поганих собак і викинули з них звідси.
От врешті щодо били як поганих собак, дуже е, гарна термінологія, да, і порівняння. Але ж ми пам'ятаємо, що з одного боку е, військові йшли типу на парад на Хрещатик, і ці тези ми і новини пам'ятаємо, що у них десь, десь тут парадна форма зберігалася навіть у сховищах, у схоронах. А з іншого боку, ну не можна применшувати можливості, да, цих самих ваших опонентів, е, військових з ворожої армії. Е, Хто вони були? Здебільшого, кому, з ким доводилося воювати безпосередньо вам?
Насправді ми стикалися з їхнім В Д В, ми стикалися з їхніми морпехами. Вони були дуже добре підготовлені, вони мали дуже добре озброєння. Я навіть не бачив такого озброєння е, дотепер, ну, яке побачив тоді, тоді у них, у них в цю війну. Але є велике бажання захищати свою батьківщину, а є велике бажання бути окупантом. І мені здається, що все ж таки ми, тому що ми були дуже добре підготовлені, ну я маю на увазі Омегу, і всі сили оборони, що були поряд з нами, і мали велике бажання захищати свою батьківщину, свій Київ, свою Україну, ми, мабуть, зробили дуже велику, неможливе зробили навіть, хоч вони і переважали там в кількості та в якості військ, і вибили цього поганого супостата.
Я вам дуже дякую за те, що ви робите, за те, що ви прийшли сьогодні до нас на цей майданчик, поспілкувалися. Вам здоров'я, вашим побратимам так само тривалого життя, і щоб ми зустрічалися з вами в подальшому дещо в інших умовах, обговорили, можливо, знаєте, перспективи і хороші плани на наше світле майбутнє. Дякуємо вам за вашу роботу і службу. Нагадаю, що у нас тут щойно на цьому майданчику був військовий з позивним «Дніпро», боєць першого штурмового загону Центру спеціального призначення «Омега», який врешті так само боронив разом з побратимами і населені пункти Київщини. Колеги, вам слово.
Дякуємо, Назаре. Шана і подяка твоєму співбесіднику і усім захисникам, які били, б'ють і будуть бити супостата. Власне, така доля українців, допоки ми його не виженемо з нашої землі. Ми будемо чекати на твої наступні включення. Назар Довгий сьогодні проводить спецефір у Бучі. Нагадаємо, другого квітня Київщина другого квітня дві тисячі двадцять другого року була звільнена, і сьогодні Назар і разом з нами ми згадуємо ті дні.